Хто поїде на Євробачення і виступатиме від України, оберемо ми з вами. Вперше до організації та показу національного добору на європейський пісенний конкурс долучився телеканал СТБ. Голосування за народного обранця розпочнеться менш ніж за 2 тижні. Хто цього року хоче представляти Україну на європейській арені, знає Ганна Чалова.
Це Монс Зельмерльов. Він торік переміг у Євробаченні і тим самим привіз його до Швеції вже вшосте. А це наша Руслана. Завдяки їй Євробачення в Україну приїздило 2005-го. Нині вона суддя українського національного добору на Євробачення 2016. Провадить жеребкування серед 18 конкурсантів, хто в якому півфіналі змагатиметься.
Давайте, може, як в літаку я завжди пропускаю чоловіка першого. О, клас!
Цьогоріч за право представляти Україну на європейському пісенному конкурсі імениті українські зірки боротимуться з молодими талантами.
Я, честно говоря, даже немного волнуюсь. Это очень такой какой-то новый этап. Это для меня эксперимент.
Ми існуємо з літа 2015 року.
Телеканал СТБ уперше долучився до організації та показу національного добору. Також СТБ бере на себе всі витрати на поїздку переможця до Швеції.
Это огромный шанс для артистов, которые работают, во-первых, самостоятельно, а во-вторых, не так давно на сцене. Это здоровский шанс. И в какой раз уже, мне кажется, СТБ дает шанс людям из разной категории, артистам разной категории быть услышанными.
Виконавці виступатимуть у півфіналах саме з тими піснями, з якими планують їхати до Швеції. Джамала виконає серйозну про депортацію кримських татар, Анастасія Приходько – вольову про свободу жінки, а Світлана Тарабарова заспіває про війну.
Ти думаєш, що сьогодні тебе це не стосується, то завтра тебе це може стосуватися. Тому це така страшна тема, і я хочу про неї говорити і буду. Якщо вона, оцей байдужий пласт, зворушить, то буде гарно.
Глядачі СТБ зможуть обрати того, хто представить Україну на європейському пісенному конкурсі прямісінько серед прямого ефіру. Півфінали національного добору відбудеться 6 та 13 лютого. За вподобаних учасників можна буде проголосувати смс-кою. Далі бали глядачів сумуватимуть із балами суддів, і шестеро найкращих виконавців знову заспівають уже у фіналі.
Кто от зрителя получил больше всего голосов, получает 9 баллов, потому что у нас 9 участников. 8, 7, 6, 5, 4 – это баллы. Такие же баллы участник получает и от судей. Если у нескольких участников одинаковое количество баллов, то дальше проходит тот участник, у которого больше балл от зрителя.
Руслана поділилася з нами, за якими критеріями вона оцінюватиме виконавців.
Це має бути українським, сучасним, модерновим, класним, крутим, але українським. Другий критерій: я завжди закриваю очі, слухаю музику, чи вставляє мене музика. Я мушу відчути, що її хтось видихнув мені в серце. І третє, я Вже все позакриваю вуха і тільки буду дивитися на очі людини. Я хочу бачити енергетику.
Хто ж представлятиме Україну на цьогорічному Євробаченні, ми дізнаємося вже 21 лютого у прямому ефірі телеканалів СТБ та ЮА Перший. Ганна Чалова, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.